Усім привіт! З вами Ростислава. Провожу з вами ритуал чистку і всякого негативу минулого, всякого зла чужого, всяке закриття наших доріг, від крадіжки наших ресурсів, фінансів, нашої долі, по справедливості во ім'я Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, як на небі, землі, хліб наш щоденний сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Весь негатив минулого і сьогодення, всі порчі, застаріли порчі минулого і сьогодення, невезіння, неудачі, всі пута старі минулого, всі магічні окови, кандали, болі з рук ніг, всі чужі хвороби перекладені, наведені, перекинені, наслані, побажані, всі прокляття, невезіння, неудачі, все закриття, перекриття, застої, тупіки, тишина, замки всіх сфер життя, закриття наших доріг, ваше ім'я, невезіння, неудачі, самотність і самотність вдвоєм, весь родовий негатив. З нас ваше ім'я. Та в когось тут є родовий негатив, родові проблеми, стосунків, родові проблеми і блоки з фінансів, родові прокляття, які закривають дорогу, і люди не можуть ніяк знайти свою половинку в житті і не виходять з бідності, з труднощів. Підтвердження тому. Всі хвороби, все наведене зло, напущене, подароване, перехоплене від чужих людей, клієнтів, від всякого зла, спину сказаного, від закриття чакр вашого організму, ваше ім'я. Я це все випалюю з вас, ваше ім'я, відливаю, воску запечатую, на замок закриваю всі дороги долі вам, ваше ім'я. Відкриваю до благополуччя, процвітання, до створення сім'ї, до успіху в вашій роботі, бізнесі, хобі, самореалізації. На нині, навічно, на безконечно. У когось тут закриті чакри, і тому нічого не виходить в людини. Важко з фінансами, і здоров'ям. У когось тут сусідка на протязі довгий час стягує ваше добро, перетягує його як ковдру, перекидає свої невезіння, неудачі, труднощі, і тому хтось не може вийти ніяк з замкнутого кола. Всі лабіринти замкненого кола з вашої долі, ваше ім'я.
Також все минуле. Гельштальти минулого без повернення. Я на замок закриваю дороги до успішного майбутнього, до життя з чистого аркушу відкриваю по справедливості вас, ваше ім'я, від всякого негативу, всякої порчі, всього минулого, чужого, всякого непотребу, що заважає рухатись вперед, що заважає вашій кар'єрі, ваше ім'я, що заважає вам в сфері кохання, зростання, розширення ваших фінансів, що заважає вам в стосунках, що заважає вам в створенні сім'ї. Я це все випалюю, відливаю, на замок закриваю, віск воску запечатую. Все, що вас вкрали, забрали, стягнули, перетягнули. Вам повертаю. Все, що було закрито, відкриваю по справедливості. Весь негатив, родовий негатив. Все минуле гельштальти без повернення на замок закриваю. Вас визволяю всякого негативу. Весь негатив з вас, ваше ім'я. На замок закриваю. Вас відновлюю, відроджую. Всі ваші дороги відкриваю по справедливості. Так, тепер поставимо вам захист. Як буду говорити ім'я, ваше ім'я, то треба, прошу називати своє ім'я. Захищаю вас, ваше ім'я, силами всього святого на землі і силами духів вашого роду, силою чесного животворящого Хреста.
Вас захищаю, оберігаю вас, ваше ім'я, всякого негативу, всяких порч, всяких замків, закриття, перекриття фінансового каналу, крадіжки ресурсів фінансів, крадіжки вашої долі, застою тупіків, затишшя, заморозки, замертвіння всіх сфер життя і долі, самотність, невезіння, неудачі, душевний неспокій, злидні, ваші чужі перекладені, всі хвороби і ваші чужі, і наведені, перекладені, подаровані, спину сказані, підкладені, підлиті, переслані, подаровані. Я все, що у вас знімаю, обнуляю назавжди безповоротно. На замок закриваю, воску запечатаю. По справедливості. Все минуле на замок закриваю. І гельштат без повернення колишніх і людей, які вам зробили багато зла, а тепер через бумеранги повертається до вас всі відкати їхніх бумерангів, всі кандали, відвороти, розсорки, остуди, всі види магії, всі пута з рук і ніг минулого, всі порчі з ніг, всі порчі з рук ніг і порчі здоров'я вашого.
Всі закриття, перекриття, всі закольцовані негативні програми з вашого роду, з вас, всіх сфер вашого життя, і з ваших доріг, з ваших стосунків, крадіжки, заборони вашого прояву в соціуму, невезіння, неудачі, замки, замертвіння, заморозка, закриття вашого діла, вашого хобі, ваша самореалізація. Можете назвати, як вона називається? Так. Душевний неспокій, гнів, ненависть, розпач, безсонниця. Ваша і чужа перекинена. Всі види магії і заказна магія з вашої долі, силами вищих сил, ангелом, архангелом, херувим, серафимом, Пресвятої Богородиці, Господа Бога. І чесно, і силою чесно животворящого Хреста, силою предків роду вашого, вас, ваше ім'я, очищаю весь негатив, в тому числі родовий негатив, з вас, ваше ім'я, обнуляю, вас позбавляю, вас визволяю. Все, що було відкрито і не давалось, прийде успіх. Все, що було закрито, відкриваю. Все, що забрали, стягнули, перетягнули, вкрали, вам повертаю по справедливості. Всі дороги долі, До особистого життя, до створення сім'ї, в сфері кохання, в стосунках, до розширення вашої самореалізації, діла, бізнесу, до розширення ваших фінансових потоків, матеріального достатку, благополуччя, процвітання, силами вищих сил всього святого на землі і духів роду вашого, ваше ім'я, може й мого. Дороги відкриваю, вас відновлюю, відроджую, все ваше повертаю, а все минуле і гештальт минулого без повернення на замок закриваю. Минуле нехай залишається минулому. І люди з минулого, які причинили біль, нехай залишаються в минулому. По справедливості, нехай буде так. На тому я закінчила свій ритуал чистки від всякого негативу. Закриваю її. Підписуйтесь на, на канал, ставте лайки. Нехай буде так. В коментарях пишіть: приймаю собі добро. І все, що в мене вкрали, забрали, по справедливості, собі во благо. Нехай буде так. До нових зустрічей. Божого вам благословення.